сьомого липня більша частина європейського континенту порине у дощову погоду. У Парижі буде вогко та прохолодно, плюс сімнадцять. У Римі спекотно, але з грозою. У Варшаві двадцять сім вище нуля, дощі та грози. В Осло п'ятнадцять тепла, дощитиме. Вітаю вас, я Olga Kiiashko, пропоную вашій увазі прогноз погоди на вівторок, сьоме липня. Купальське свято в Україні жителі західних областей, частини північних та центральних будуть зустрічати під дощем. Опади супроводжуватимуться грозами та поривчастим вітром. На решті території нашої країни віночки на воду можна пускати спокійно, дощі малоймовірні. Температура повітря сприятиме святкуванню. Уночі буде тепло, удень дуже тепло або й спекотно. А зараз оглянемо синоптичні умови в усіх областях України детальніше. На заході пройдуть короткочасні грозові дощі. Під час опадів можливі град та шквалисте посилення вітру. Упродовж дня температура повітря становитиме плюс двадцять п'ять — тридцять градусів. У північних областях ситуація дещо спокійніша. Дощі з грозами очікуються на Житомирщині, а надвечір на Київщині. У Сумській та Чернігівській областях буде сухо. Температурний режим комфортний – двадцять п'ять — двадцять сім градусів тепла. У східній частині особливих змін не видно. Ясно та спекотно. Денні показники термометрів коливатимуться від двадцяти семи до тридцяти вище нуля. У центральних областях дощі можливі на Вінниччині та у Кіровоградській області. Тут максимально передбачається двадцять шість — двадцять вісім градусів тепла. Термічний здобуток цих областей двадцять дев'ять — тридцять градусів спеки. Разом зі страховою компанією «Оранта» триває рубрика «Пізнай Україну». Качанівка – видатний маєток, розташований на півночі України у Чернігівській області. Від Києва сто вісімдесят кілометрів. Найвідоміший власник Качанівки – рід цукрозаводчиків Ханенків. На території маєтку палац, родова церква, чудовий парк та загадкові романтичні лабіринти. Добиратися можна до Прилук, а далі потрібно орієнтуватися на село Парафіївку і, як завжди, на розташовану неподалік Оранту. Оранта оберігає Україну. На півдні та у Криму максимальна температура повітря становитиме близько двадцяти дев'яти — тридцяти вище нуля. Вода у морях прогріється до двадцяти чотирьох — двадцяти семи градусів. Переважатиме суха погода. Лише на Одещині та у Миколаївській області небо захмариться і може трохи покапає. У Києві синоптична ситуація буде нестабільною. Більшість доби без опадів, проте ближче до вечора можливі локальні грозові дощі. Що найвище протягом дня – двадцять сім тепла. восьмого липня в Україні очікуються зливи, місцями грози, град та шквали. Лише на сході та крайньому півдні без опадів. На заході та півночі трохи похолодає. На півдні і надалі буде спекотно. Прогнози можуть уточнюватися, тому стежте за нашими наступними випусками. І до зустрічі за будь-якої погоди.